Правильний таунхаус. <laughs> Що це значить? Це значить, що таунхаус з ремонтом та технікою в дуже гарній локації, цегляний, з газопостачанням, повністю готовий вже до заїзду. Дивіться, ось так виглядає наше містечко. Триповерховий таунхаус, кондиціонування, місце під терасу, заднє подвір'я. І перший поверх у нас, дивіться, ось в такому світлому форматі. Вмонтована кухня. До речі, холодильник, великий морозильник, посудомийна машина, газова поверхня. Повністю вже все готово. Картини, стіл ставиться, телевізор вішається, вихід на терасу є. Повністю готовий. Перший поверх у нас має, дивіться, гардеробну, є у нас шафи навіть, бачите, для одягу. Ну і покажу вам тоді вже. Дивіться, місце під гардероб, там стиралка, сушилка, ось таке технічне приміщення, дзеркало. І є у нас, дивіться, гостьовий санвузол, душовий бокс, умивальник, інсталяція присутня. Опа! Шук, як я називаю, правильний таунхаус. Кондиціонування присутнє. Маємо другий поверх, три спальні кімнати, санвузол. І фішка — це третій поверх з терасою вільного призначення, гардеробна, можна робити все, що завгодно. Тому телефонуйте, хто хоче придбати такий таунхаус у Лісовій Бучі. Ціна додається.